Ровізованим читанням римованого послання Тараса Шевченка до українців вшановують пам'ять Великого Кобзаря. Ми вирішили почтити його пам'ять таким масовим міроприяттям то тож прочтенням його стихотворення в нас в центрі города. Долучились до дійства не байдужі до творчості Тараса Шевченка, Хмельничани. Антон Шаповалов каже, інформацію про флешмоб розповсюджували в основному через популярні соцмережі, адже саме у віртуальному просторі найбільше молодих, активних, креативних людей в основному це через соцсети, Ну і плюс ми співпрацюємо з студентськими організаціями со усіх університетів нашого міста. Це всі жлаючі школьники, студенти, люди, які давно закончили свою учебу. Всі то не безразличен. Ціль флешмобу проста привернути увагу перехожих до постаті Великого Кобзаря та до його творів, які актуальні і до сьогодні. Флешмоб ми організовуємо в основному з такою целью, щоб кожен прохожий, у якого голова забита своїми проблемами, на секундочку остановився, услышав нас, услышав Тараса Григоровича Шевченка, його замечательно стихотворення, і задумався на секунду, от каких-то матеріальних ценностей, і подумав о чому то такому болі глобальному. Організатори кажуть, подібного флешмобу раніше в обласному центрі не проводили, тому і виникла ідея проведення такого дійства.